Креслення, токарські інструменти і залишки «Мерседеса» тисяча дев'ятсот п'ятого року біля ліжка. Так зсередини виглядає майстерня Ігоря Савчина. Львів"янин повертає до життя раритетні автомобілі. Для цього спеціально переїхав із міста і обладнав майстерню у сільській хаті. Уже невдовзі планує виїхати звідси на черговому відновленому німці.
Тут в мене копія один до одного. Я маю розміри, багато маю зовнішніх виглядів. Він гарна машина буде.
Раму до раритетного «Мерседеса» майстер віднайшов у Липецьку. Там вона була переобладнана під віз для коней. Тож усі деталі, яких не вистачає, змушений виготовляти сам. Бідкається, що двигун мусить поставити від чотириста першого «Москвича», бо самотужки виготовити не зможе.
Тут, тут буде п'ятдесят дві кінські сили. Ну, що швидкість, якщо, якщо воно буде їхати кілометрів п'ятдесят-шістдесят, то буде, то буде супер. Ну, ще й дощ почався.
«Мерседес» не єдиний автомобіль, який відновлює Ігор Савчин. У гаражі у нього стоїть практично готовий німецький армійський автомобіль, а також особлива гордість – мотоцикл Б М В, що був на озброєнні вермахту. Його чоловік зібрав за три роки із двох донорів, зареєстрував і їздить у справах.
Ну теж ж бач, зараз і бензин подорожчав, він бере всі десять літрів, якщо не більше.
А що це за мотоцикл?
Б М В Р сімдесят один. То є прадід всіх наших, всіх отих от тяжких мотоциклів.
Мотоцикл, який відновив майстер, уже встиг знятися у двох російських фільмах «Китайська скринька» та «Гітлер капут». Аби показати його можливості, чоловік виїжджає в село.
Я його купив у Львові в одного діда в такому напіврозваленому сараї. Він мені, в принципі, продав два, але то все було розібране.
Якщо Ігор тільки-но відновлює «Мерседес», то його рідний брат Олег тиждень тому вже виїхав на прогулянку на шикарному «Опелі Олімпія» тисяча дев'ятсот сорокового року. Авто відновлене з оригінальних запчастин.
Практично всі, єдине, що електрообладнання тоді було шість вольт, зараз дванадцять. Ну, то вже було перероблено до мене, я вже не вертав назад, тому що ну, просто то зайві затрати, а воно поїде і так.
«Опель Олімпія» у свій час був спорткаром, та порівняно з теперішніми автомобілями його технічні характеристики досить скромні.
Двигун тридцять сім кінських сил, хоча півтора літра об'єм. Тобто, не, але е, тихохідний, три з половиною тисячі обертів тільки видає. п'ятдесят кілометрів їхав. А так по інструкції ніби сто двадцять пишуть, а хто знає, наскільки то правда.
На «Опель» Олег натрапив у розібраному вигляді. Іномарку склав у міській квартирі. Щоб потім виїхати на ній на двір, розбирав одну зі стін. Однак машина була того варта, переконаний водій, адже викликає захоплені погляди і водіїв, і пішоходів.